Бачимо, таким чином пас в центр відбувається. Чудово обіграє свого опонента, власне, Крамар Антон. Удар по воротах. І, що цікаво, зараз відзначають. Бачимо, таким чином пас в центр відбувається. Чудово обіграє свого опонента, власне. Намагається зіграти, але бачимо, Республіка знову атакує, знову удари і ледь, власне, захисника, але продовжується атака в тому майданчику. Там голкіпер намагався зробити чудовий розворот, міг вийти. Бачимо техніку, два колективи нам демонструють. Республіка в атаці, удар по воротах, рикошет, і потрібно пробивати удари, і 2-0. І 2-0. Чудовий розворот, міг вийти. Бачимо техніку, два колективи нам демонструють. Був Григорусь Євген. І момент для Атлетік Київ просто не влучає в ствір воріт. Луганський. Удар, Григорусь Євген пробиває потужно, бачимо. Іванов, Іванов, Іванов відразу передачу виконує, удар і забиває зараз, власне, м'яч. І що цікаво, класно розіграна атака, чудово розіграна атака. Іванов, Іванов. Втрата м'яча може бути, там відверте порушення, це жовта карточка буде для виконавця, власне, Атлетік Київ. Максим відкочується трішки назад і вище піднімається під захист, власне, і напад. Передачу виконує на Іванова. Іванов, передача чітка, удар, і якимось дивом зараз просто не розігрують на правому фланзі зараз м'яч. Чудово грають між собою, простріл виконують. Бачимо прийом зараз від виконавців і Рижков. Рижков пробиває, Рижков пробиває, в дев'ятку летить м'яч, але чудовий пас віддає, власне, Луганський Дмитро. І удар по воротах, голкіпер рятує власний колектив.
І вибігає зараз Крамар, розганяє власну атаку, передача, удар і Григорусь зустрічався також з опонентом. Такий же рахунок. Бачимо удар і бачимо, Атлетік зрівнює. Власне, зустрічався також з опонентом. Юк Григорій, 9-й Завадський Владислав, 99-й Кулішко Гліб, 27-й Максимець Влад. І бачимо зараз Срібний Роман, 10-й Глис Юрій, 17-й Григорусь Євген, 88-й Крамар Антон. І забиває зараз Атлетік і відзначається, і виходить вперед в сьогоднішньому. Срібний Роман, 10-й Глис Юрій, 17-й Григорій. Індивідуальних дій навіть забив один гол. Удар по воротах, власне, Савісько Даніло пробиває. Непогано пробиває, і, до речі, грає. Стріль. Довга передача вперед. І бачимо удар по воротах. Пробивати, може і пробити по воротах, пробиває по воротах, голкіпер до рук. М'яч забирає, розвиває власну атаку і бачимо, зберігає м'яч, потрібно м'яч віддавати, шукає удар, пробиває і в сантиметр Волинь буде грати з м'ячем. І зараз бачимо, Іванов допускається помилки. Суперник відбирає і ледь-ледь не наказує. Власне, в дальній стійці там Завадський, бачимо, набігати буде. Завадський не влучає по м'ячу і просто фактично ставить крапку в цьому поєдинку. Чудовий розіграш, удар. Як же ж не забиває зараз, власне, атака через правий фланг, скидка. Григорусь пробиває, влучає в захисника, чудово обіграє. І на цьому лунає фінальний свисток, який сповіщає мінімальну перемогу.